Чи буде в дві тисячі двадцять п'ятому році справжній переворот в Москві? І чи зміниться там нарешті влада, що допоможе нам завершити війну? Привіт усім, мене звати Мар'яна Черкасиця, YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні дасть на всі ці питання відповідь Маг Веліар. Не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і, звісно, не забувайте ставити ваші питання в коментарях під цим відео.
Сьогодні будемо розмовляти на питання, які дуже цікавлять наших українців. От так ми зараз перебуваємо четвертий рік в повномасштабній війні, і, власне, багато хто дійсно вже зневірюється, каже, все там, можливо, потрібно капітулювати або йти на умови Путіна і так далі. От, власне, що зараз нам скажуть карти, що скаже твоя думка, що має зробити Україна, щоб перемогти Росію не тільки на полі бою, а і ідеологічно в тому числі?
Вітаю, Маріанна, радий бачити, радий чути. Справді, давайте подивимося це питання, що покажуть карти українцям в цій ситуації. Карти показують так, що йти на компроміс, в принципі, доведеться, можна і потрібно, тому що без цього не буде завершена війна зовсім жодним чином. Але е, ні на жодну капітуляцію, ні на жодну втрату території і так далі йти не можна, і карти про це стверджують. Е, знову ж таки, втрата територій е, по картах показує так, що вона неприйнятна. Я бачу по, по картах, що не підпише наш президент е, цей указ, не, при, не підпише е, таке перемир'я. Е, тому я бачу, в принципі, от е, те, що відбудеться, в принципі, поїздка, е, зустріч Трампа і Путіна, але я не бачу зустрічі е, їх втрьох, е, Трампа, Путіна та Зеленського. Бачу, що Путін е, спланував е, великий обман. Він хоче обманути і Трампа, і весь світ, е, поводити за ніс, тому що він аркан Луна, дуже боїться санкцій, які приготовані, е, приготовані Трампом. І він боїться, окрім санкцій, також, е, ну, також е, те, що військова допомога Україні буде надаватися, це теж випадає.
Дякую за цю відповідь. От, власне, чи є у війни так званий кармічний сенс для української нації? На сьогоднішній день це відплата, це випробовування, це очищення, це трансформація. Що насправді відбувається?
Це в першу оч- чергу очищення, і це в першу чергу а, трансформація. Трансформація, звичайно, але очищення, тому що справді у нас була дуже дуже погана карма. Ми, українці, в минулому, в минулих сторіччях роз, були розділені, ми розділялися між собою, ми не об'єднувалися, ми не ставали єдиними. І це найгірше, що можна тільки уявити. І я бачу, що ми маємо за це відплату, і ми е, несемо цю, ці кармічні уроки. Але це все буде йти до трансформації, до переродження і до того, що ми піднімемося як країна, піднімемося як нація і е, розквітнемо, справді розквітнемо. А, тільки цього треба просто дочекатися.
Ой, вже як хочеться дійсно нам цього дочекатися, я думаю, всім абсолютно. А як зміниться Україна в цілому після перемоги? Чи буде вона сильнішою? Чи буде, чи будемо ми дещо ослаблені після такого довготривалої, після такої довготривалої боротьби?
Зараз подивимось. Ну, я бачу, що ми будемо дещо ослаблені а, тривалою, тривалою війною, яка була, і так далі, але при цьому всьому на цих руїнах, які у нас є зараз, на цих руїнах ми відновимо Україну. Я бачу, колесо фортуни випадає, це грошова карта, карта удачі і успіху, доленосного успіху, тому ми справді відродимось. Також, до речі, хотів звернутися до наших глядачів, сказати, що я зараз ставлю сильніші групові захисти на цивільних, на військових та на тих, хто зник безвісти. Це захисти на весь період війни, на, від смерті. Цивільним це захист ставиться від ракет, шахедів, від обстрілів, так далі. Від того, щоб вони не загинули на весь, на всю протяжність війни. Військовим ставиться захист теж на всю війну від поранення, загибелі, смерті та зникнення. І пропавшим безвісти ставиться захист на те, щоб якщо вони живі і в полоні знаходяться, щоб вони повернулися в Україну, не загинули в полоні, щоб вони були обміняні. А вартість такого захисту три тисячі шістсот гривень для цивільних та військових, півтори тисячі гривень лише на відкуп княжні смерть а, іде з пропавших безвісти. А, звернутися ви можете за цим питанням до мого асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Це групові захисти протягом, протягом двох днів від моменту інтерв'ю. У вас є час записатись, далі вже буде постановка захисту.
От, до речі, що стосується також полонених, чи передбачається, наприклад, у серпні місяці великий обмін полонених? Я пропоную також переглянути цю, цю тему.
Зараз ми це подивимось. Я бачу по картах так, що обмін полоненими в серпні обов'язково станеться, причому це буде великий обмін, великий обмін, і це обмін як зниклими безвісти, так і тими, хто офіційно в полоні, це і повернення азовців, це і повернення якихось жінок по тузу кубків, це і повернення цивільних осіб, ну і це обмін тілами загиблих.
А чи зможе українська армія колись стати новим ізраїльським феноменом, постійно готовою до захисту? Чи зможе в цілому наша армія бути однією з найпотужніших, найкрутіших у світі?
Зараз подивимося це питання. Я бачу по картах, що однозначно ми станемо такими, але карти показують, що З С У вже є, вже є такою силою, вже є великою силою, і тому, в принципі, не, не варто недооцінювати З С У. Ми вже як, як ізраїльська армія готові до всього. Ви бачите, як ми відсікаємо ворога по всіх напрямках, коли ворог йде проти нас. А Ес Бе У вже давно стала ізраїльським Мосадом, яким, яким навіть Ізраїль захоплювався, сам Мосад викладав фотографії Зеленського малюка і захоплювався спецоперацією «Павутиння», до прикладу. Тому, тому, в принципі, ми вже йдемо цим шляхом.
А чи буде залишатись Сирський на керівній посаді до кінця року, чи також можливі зміни на, власне, на цій посаді?
Зараз подивимося. Ну, я бачу по картах так, що він буде лишатись на своїй посаді, його будуть утримувати на цій посаді. А, хоча у мене у самого особисто є дуже багато питань до Сирського і до генералітету, який в нього, який йому підкорюється, тому що справді, відповідно, багато помилок, дуже багато помилок, на жаль, фатальних.
Дякую вам. Отже, рухаємось далі. На вашу думку, чи є загроза для життя когось із верхівки, тобто або із народних депутатів, або із представників міністерства? А, і, власне, чи може хтось загинути найближчим часом із керівництва? Тобто, наприклад, на когось наймуть кілера, не обов'язково, щоб, наприклад, там навіть з боку Росії, а, як то кажуть, у нас із своїх ворогів всередині країни достатньо.
Зараз я подивлюся.
Воно одразу падає на президента Зеленського, що хочуть його вбити. Не вдасться в них. Хтось може з силового відомства. Я бачу, що дуже хочуть Малюка вбити, теж не получиться. І Редіса хочуть вбити, теж не получиться. Когось з уряду чи хочуть вбити. З уряду ні. Верховна Рада ні. Офіс президента. Помічника імператора хочуть вбити, це Андрія Єрмака хочуть вбити. Ні, нікого не вб'ють, нічого у ворога не вийде. Нічого. Тобто владна верхівка не постраждає.
А чи може бути повторний наступ на Київщину до кінця року, Веліаре, враховуючи те, що і Білорусь розпочинає там свої навчання, і вони там говорили на рахунок того, що вони хочуть вводити у себе воєнний стан і роблять інші спецгрупи, а власне, до чого нам готуватися?
Я розклав карти стосовно наступу на Київ і Київщину, показують карти, що цей наступ станеться. Питання, що станеться він не в дві тисячі двадцять п'ятому році, а в дві тисячі двадцять шостому році. Станом на зараз карти показують, що ворог підготовується, у ворога ще не готовий ресурс, не готові сили для цього. І ну, потім, потім, коли він, ну, вороги підготуються, тоді вже вони зможуть, ну, вони відповідно зроблять цей наступ, спробу наступу, але бачу повний провал, фіаско і розгром російських е, е, терористичних військ під Києвом.
Для інших областей немає також загрози до кінця року, наприклад, там Сумська, Харківська області, Чернігівська, тобто ті, які межують із нашим ворогом.
Ну, я бачу по картах, що ворог піде на Харківщину, піде на Сумщину, але що там, що там отримує поразки. Найбільший російський наступ по аркану Асмодей, демон війни, випадає саме на Донеччину. І от там росіяни, на жаль, можуть просунутися. В тому числі можуть захопити Покровськ, Мирноград, оточивши їх.
Отже, Веліаре, чи може відбутися переворот в Москві цьогоріч?
Зараз подивимось. Я бачу, що в майбутньому так, але не цьогоріч, на жаль.
Тобто цей річ буде у Московії спокійним, правильно розумію?
Саме так.
Ну і ще буквально кілька питань, зокрема, українські ракети вдарять все ж таки по Москві в цьому році.
Я бачу, що українські ракети будуть бити по Москві, а, але це станеться десь за чотири-п'ять місяців, коли наші Збройні Сили України розроблять всі механізми, методи, і е, цим займається Андрій Єрмак, до речі, цим питанням.
Ну і на завершення, які хороші новини будуть до кінця серпня?
Це буде військова допомога Україні, це будуть обміни, це буде економічна допомога від Є С, це будуть нові ініціативи Трампа позитивні до України. В принципі, б- будуть позитивні новини і буде їх багато.